Залізна українізація. Перевізник розпочав програму з дерусифікації. Протягом наступних 3 років у компанії позбудуться імперського та радянського минулого. Зокрема, будуть перейменовані дві філії – Південно-західна та Південна. Також до програми увійде українізація квитків. Там мову агресора замінять на міжнародну. Позбудуться й старих радянських назв залізничних станцій, а ще замінять позначення світлофорів, умовних адрес і скорочень. Зміни відбудуться й для машиністів. Відтепер увесь кілометраж буде рахуватися від Києва, а не Москви. На першій колії у столиці встановили символічний знак «нульовий кілометр» замість старого, який рахував відстань до Москви. На цей рік вже виділили 68 мільйонів гривень.
Ми цю програму почали розробляти ще влітку 2022 року, але для того, щоб не виглядати людьми, які просто там перейменовують одну філію, одну назву на іншу назву, ми коли копнули, ми зрозуміли, наскільки глибока ця історія, що русифікація закралася набагато глибше, ніж назви філій. Ми зрозуміли, що окрім назв філій, треба міняти багато інших речей.